Тимошенко і Янукович – це дві політичні фігури в Україні, які нічим не відрізняються, крім статі. Все інше в цих політичних фірмах, бо це не є політичні партії, працює за єдиним правилом. Это мне, это тоже мне, и все, что осталось, тоже мне.
Johnny B. Goode, who never ever learned
Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені? Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.
Johnny B. Goode.
Зрозуміло, що ми були політичні конкуренти. Ми багато що один про одного наговорили. Тому що кожен хотів перемогти тоді на президентських виборах. І, ну, такі жорсткі політичні правила, вони такі.
People passing by, you know they stop and say, oh my, that little country boy sure can play. Go, go.